Близько 60 делегацій з цілого світу з'їхались для участі в саміті НАТО в Чикаго. Найбільш резонансна подія привернула увагу 2000 журналістів з різних країн. Українська делегація на чолі з президентом Віктором Януковичем прибула до Чикаго для участі у засіданні Ради НАТО щодо миротворчих дій в Афганістані. Українська делегація виглядала дещо невпевнено і ніби почувалась не зовсім комфортно в залі серед представників інших країн. За присутності преси з Януковичем привіталися лише кілька глав держав, а канцлера Ангелу Меркель український президент проводжав поглядом. Засідання з питань Афганістану відбувалося за зачиненими дверима. Проте під час прес-конференції для українських медіа Віктор Янукович зазначив про домовленості щодо двосторонніх візитів з президентом Хамідом Карзаєм. Також продовжено миротворчу місію України в Афганістані з подальшим зацікавленням у торгівельних відносинах.
Ми створюємо спільну торговельно-економічну комісію міжурядову, яка буде займатися широким спектром питань, які є сьогодні вигідними для нашої країни. Тому нас завжди, як кажуть, ноги кормлять. І такі питання, як ви мені задаєте, вони зайві.
Також відомо, що відбулись короткі зустрічі з президентом Польщі та Румунії.
Ну і після цього буде президент України відвідати Україну, і нам треба посилювати нашу співпрацю. У нас дуже-дуже багато є спільних справ.
Північно-Атлантичний альянс продовжує політику відкритих дверей щодо Києва. Український президент сидів недалеко від президента Обами, фотографувався у перших рядах, але в той же час у НАТО стурбовані застосуванням вибіркового правосуддя і політичним переслідуванням в Україні. Напередодні саміту НАТО головні організації української діаспори провели міжнародну конференцію під назвою «Оцінка відносин між Україною і НАТО». У заході взяли участь експерти з питань політики України, Євросоюзу, США, Канади і Росії. Зокрема, обговорювали інтеграцію України в євроатлантичні структури, а також стан демократії та прав людини в Україні. Заявленою метою конференції було привернути увагу учасників саміту НАТО і особисто президента України Віктора Януковича до проблеми зниження рівня демократії в Україні. Пане президенте, в Чикаго проживає близько 100 тисяч українців, і українці діаспори занепокоєні згортанням демократичних процесів в Україні. Чи збираєтеся зустрітися з українською громадою? І що на рахунок демократії?
Посол Моцик тут присутній? Так. От, да. Він мені запропонує формат зустрічі з нашими земляками. Він мені багато розповів Того, як наші вихідці, наші земляки тут живуть, де вони працюють. Ми вже зустрілись, але з окремими нашими земляками.
Питання про демократію ставилося на саміті до вас?
Ви знаєте, ми весь час про них говоримо цілодобово.
Наталія Фігель, Юліан Гайда з Чикаго.
До побачення.